Чим більше я їжджу, подорожую по своїй батьківщині, тим більше дивуюсь, яким же треба бути дурним, щоб дозволити банді покидьків грабувати таку чудову країну. Дожилися до того, що вже людожери з півночі вважають її своєю. Ось перед вами розпахана долина річки. Розпахана не тільки долина, а і дороги. Всі дороги розпахані. Місцеві як можуть наїжджають по ріллі, але, звісно, по ріллі наїжджати кожен раз дорогу, колись це скінчиться. Перепахують навмисно так, щоб місцевий люд навіть до річки не зміг доїхати з дітьми покупатися. Розорюють землі, випилюють ліси, наче в останній день живуть. І заодно голосують за закони, які роблять із пенсіонерів, які зберігають дрова на зиму, уголовних злочинців. Ось так розкопані скіфські кургани. А ця земля навколо курганів теж була перепахана. Я не знаю, яким чудом, яким дивом вдалося зупинити мародерів, щоб вони не перепахували такі історичні місця. Цікаво, що на вершині, не у підніжжя, а біля вершини кургана знаходиться лисяча нора. Ну ось так всередині самого кургана. Яма практично до самої землі. Всередини немає. Чиясь кістка. Чиясь кістка лобова з відбитими рогами. Роги відбиті. Отакі роги відбиті можуть бути тільки у однієї тварини. Це лось. Це лось. А можливо і ні. Ну тоді цей череп дуже-дуже старий. А ось на дубі. На дубі яка шаблюка виросла. На дубі виросла справжня шаблюка.
Дуже рідко, коли побачиш от такенне. Ну там буває сантиметр на два. Ну, щоб ось такенне. Да-да. Так ось, а така шабля виростає. Знаєте чому? Дуже просто, але важко в це повірити. Із-за тріщини. Дерева, ось тріщина, якщо видно буде. Дерево зимою сильний мороз не витримує морозу і тріскається. Наростає з'єднувальна тканина. І заростає тріщина. На слідучу зиму історія повторюється. Тканини з'єднувальної наростає трохи більше. Потім знову, і знову, і знову. Зазвичай тріщини не більше. Тканини цієї наростає не більше от цього. Але отаку аномалію. Та тут корита, доска ціла. Ось так. Це з'єднувальна тканина. Це по своїй суті природі шрам. Шрам на дереві, який перетворився на ось таку доску. Тож, друзі, кому корисний мій канал та цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в Ютубі. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу суттєва підтримка. Так, стежка привела знову до хутора. Тут хутори були в кожній ущелині, в кожному язику Широкого Яру. Десь тут ховається досі, можливо, а можливо, її вже знайшли, одна із легенд. Як це не звучить странно, саме в цих місцях я зустрівся з людиною, яка народилася тут. Я не знаю точно, в якій хаті із цих, що розкидані по лісам. Але ось в цих місцях, ось в цьому яру народилася дитина, людина. Це було дуже давно. І вона уїхала звідси ще, будучи малим хлопцем. Вони, їхня сім'я, як і багато із цих місць, переїжджали по сталінській програмі по якійсь в Крим, на освоювання Криму. Там давали якісь підйомні, якусь землю роздавали. Ну, в общем, сім'я їхня виїхала звідси. Так ось, що він розповідав, дуже цікаво, що коли тут був дуже малий, ну, може йому 5, може 4 роки було, може 6.
В школу він ще не ходив. Так ось, коли були сильні дощі, а тут лісу не було. Оце все ліси насаджені. Тут лісу не було, тут стояли хати, була грязюка, багнюка, мучали корови, ходили воли, текла вода по рівчакам і стояли хати. Так ось, після сильного дощу та навесні дуже часто в одному із таких розпадків вода вимивала дуже-дуже багато мідних катькиних п'ятаків. Такі здоровезні, розказував, як шайба. Ну, я то знаю, що вони до шайби не дотягують. Ну, якщо порівнювати з радянськими монетами та з нашими сучасними, то, звісно, велика, велика шайба. Так ось він розповідав, що після кожної зливи вони збирали із пацанами багато катькиних п'ятаків, які вимивали просто розсипами. І приносили батькам, батько він клепав із цих п'ятаків якісь блешні для щуки, тому що в магазинах тоді купити було їх неможливо нормально. Він клепав самотужки блешні, якісь там мармишки, натирав і ловив рибу. Так ось, я не знаю точно, розповідав, що саме десь в цих місцях водою вимивало дуже багато п'ятаків. Одна легенда колись спрацювала. Був знайдений ціла скриня, здоровезна скриня катькиних п'ятаків. А ось ця легенда, де я як я не шукав, можливо, я не там шукав. А можливо, їх вже знайшли. Ну, легенда про цей хутір є, і мені розповідала людина, яка тут народилася і начебто сама їх збирала. Ось такі історії. Можливо, вони ще десь тут лежать. І не один мішок, можливо, цілий віз. Може, хтось знайде із наступних поколінь. Ложе ставочків лишились. Тих, які були біля хат. Звичайно, вони вже всі пересохші та зруйновані, знищені. Але ось біля кожної із вулиць був такий невеличкий ставочок. Щоб скотина напивалась, щоб хлопчики рибу ловили майками. Якось так кипіло життя. Ну а я бачу тільки розкидані пляшки. Досі тут на місці сараю розкидані пляшки. Можливо, це, звісно, зовсім і не хуторян, які тут жили, а скоріше копачів. Так, це мусор копачів, які щось намагалися тут знайти. Так намагалися щось знайти, що навіть губили сандалі. Мені підписник розказував, що сандалі він залишав на березі, коли лазив у болото. Ось показую чиїсь сандалі. Це часом не ваші. Ось такі тут знахідки поміж грибами. Хоча в таких сандалях якраз я ходив по болотам.
Та тут страшне. Роботи копательські велися не на шутку. <laughs> Не на шутку тут копачі працювали. Ладно, мені вже пора виходити звідси. Зайти зайшов, а вийти треба ще зуміть. Ага. А ось какаліки того, хто мене пугав. Минулий раз, коли я в цьому лісі намагався шукати гриби, щось він вже заспокоївся. Можливо, знайшов свою подругу. А тут скрізь попід полем, і на полі, і попід полем скрізь жили люди. Скрізь були хати. По центру поля хащі було озеро. Воно, звісно, вже перетворено на болото, пересохше і заросше. Але там було озеро. По периметру цього поля, відносно невеликого, стояли хутори. Останній хутір жив ось там, з цього боку. Там навіть кладовище ще збереглося. Але люди жили скрізь. Попід річкою було скіфське городище. А тепер тут бродять лосі. Ну що ж, теж зовсім непоганий варіант. Якби ще оце ось поле залишили в спокої. Ні, я трохи брешу. Хата справа в цьому зазубні була останньою. Останньою в цьому зазубні була хата. Років 15 тому я тут зустрів чоловік 5 дідів. Мені тоді показали, що вони дуже старі. Ну а зараз, як я споминаю, так начебто і не дуже. Йшли по полю і казали, що приїхали на місця свого народження. Приїхали на малу батьківщину, розказували, де чия хата була, чия хата вже розпахана, а чия в лісі розвалена. Ну, цікава, цікава бесіда у нас відбулася. Тепер ні хат, ні, мабуть, тих дідів.
Останні люди в наших селах. Просто-напросто радіє серце, коли таке бачу. От чесно, не знаю навіть чому.
То на молочарню здає молоко.
І козяче так само по ціні, як і коров'яче, чи дорожче?
9,50.
9,50?
Да.
А коров'яче почем?
Тоже 9,50.
Тоже 9,50.
До магазину сюди носять, і вже машина. Ми теж завалили це, а тепер вони здають вже. Доє сама хай доє. Мені разу не повезло. Я то саме то пішов у ліс, оце пасу кози, сів, а там то така ліщина.
Угу.
Чи випиляли, вже год лежить суха.
Ну да.
Я ножовкою нарозчергикував на возок, поїхав набрав та й втопив.
Понятно. В общем, хай приймають закони, собі підніс, як кажуть, да?
Я здорового товстого не беру.
Ну, понятно. Да.
Як треба лісника спитаю, лісника розрішить.
Такого господарства. Тут уже, мабуть, немає в селі, да? Так коз, щоб хтось тримав.
Та й оце одно, я оце.
Ось і все. Ось і скінчилась золота осінь. Дякую всім за увагу та терпіння.